Всім привіт і здоровенькі були. У нас ранок, дев'ята година. Я до роботи. У нас тепло і дощить. Вчора як почався від обіду, то сьогодні також обіцяють, що буде такий перемінний, то більше, то менше. Це все потім перейде у вітер. І завтра буде холодніше. Потім знов тепліше. Коротше, у нас каруселі. І що у нас робиться з цим підвалом? Був вчора ще один спеціаліст, констрактор, як тут кажуть, по будівництву. Наш, з України. Але він уже давно тут, то він уже давно американець. Але він також подивився, ну і сказав своє слово. Сказав, звичайно, все треба міняти. Все старе, застарівше, такої схеми вже, отакого він каже, я тут навіть не бачу, я не знаю, як вам навіть це продали, цю, цю каналізацію, <laughs> тому що по коду, ви розумієте, тут в Америці все йде по коду, будівництво, меблі навіть в кухні, кабінети і стіл, оцей островок, що роблять, все повинно бути по коду, мають свій ем, розмір, мають свою відстань. І якщо відстань не проходить, ви можете його, звичайно, зробити, ну, але якщо ви будете продавати, ви будете мати цурас, тому що не по коду. Ну і якось вони нам продали цю хату, яка не по коду має каналізацію. Можливо, воно ще, знаєте, не таке страшне було, як здається. Працювало та й працювало. А тепер, коли воно почало барахлити, звернули увагу, що не по коду. Та й це все треба ламати, розбивати і все вистроювати по-новому, по коду. Так він ціну свою ще не сказав. У нас є лише поки одна ціна, яку дав той майстер. Він, звідки він, мексиканець, пуерторіканець, звідти, з тих країн. А це наш. Ну, побачимо, що наш скаже. Ну, але по-любому він сказав, все треба бити.
Розбивати і внизу робити каналізацію під хатою по-новому, по коду. Нові труби, забирати оцей весь чугун, забирати там якісь отакі, знаєте, витяжки якісь такі дивні. Стоїть труба на весь basement отак догори. Витяжка якась. Повітря виходить десь через ту трубу таку грубу е, з каналізації. Трошечки таке дивне це все, ну але як є, так є. Він порахує, скільки це буде коштувати. Ну і ми вже потім будемо думати, хто дешевше дасть, то з тим будемо робити. Тому що і той, видно, майстер непоганий, і той непоганий. Але той перший зробив тако, знаєте, а, це буде коштувати стільки. А цей сказав, я піду додому, порахую. Навіть не знаю, кому вірити. Є такі, що дійсно, може, знають отако навскидку сказати, скільки це буде коштувати. Коротше, гроші, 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 гроші в Америці треба заробляти, є де, треба мати бажання, і потім ти їх маєш віддавати. Як щось не за такі роботи для себе, то в банк. Кажуть, що Америка – це банківська країна. Покажу вам, що тут робиться у нас. Америка – це трудовий концлагер, який працює на банк. Такий це добровільний, знаєте, концлагер, куди люди хочуть йти, хочуть бути. Можливо, не всі знають, що тут треба упахувати. І оце пахання, порівняно з українським паханням, немає ніякого навіть близько порівняння. Дома ви працюєте, працюєте спокійно, ви вдома. Тут ніякого спокою нема. То вам гроші не додають, то вам не вистачає тих грошей, то ціни виростають, то знов треба гроші ці, як сказати, добувати, щоб було більше. Люди хочуть сюди йти. Не всі витримують, не всі хочуть, знаєте, у концлагері побувати трудовому. Тут <laughs> концлагер з посиленим харчуванням. Їжа є, їжа дешева. Лиш би мати сили працювати і заробляти ці гроші на їжу і на проживання. Як, якщо ви хочете сюди, і якщо ви не обтяжені великою сім'єю, дітьми, якщо ви якийсь великий м- Оптиміст, якщо ви терпелива людина, яка знала в житті е, багато пройшла, то Америка вам підкориться. А якщо ви людина, в якій в житті досталося все, знаєте, отак просто хтось вам то все подарував чи залишив, то тут нелегко. Тим, хто не вміє працювати, тим, хто не вміє, знаєте, виборювати своє майбутнє, свій стан, своє отаке спочатку важке положення. Тут, щоб стати на ноги, то треба, знаєте, трошечки встати з колін. Встати з колін не всім вдається легко. Я не скажу, що нам було легко. Нам і зараз, ми зараз також не маємо більше всіх. І щоб чимось таким великим, ну, сказати, я так похвалитися. Те, що я показую відео, може хтось це сприймає як за хвальбу. Але тут люди є такі, що мають набагато більше від нас і тихенько мовчать. Чим багатший, тим тихіший, знаєте. А ми, чому я відкрила цей канал? Тому що, щоб показати, що навіть ті люди, які приїхали сюди без мови, ми навіть не знали, що це, що це за країна, як тут працювати і що тут роблять. Просто ризикнули. По слухам, колись не дивилися інтернет та ютуби. Ми сюди приїхали, у нас навіть не було комп'ютера. Вже тут це все почалося, комп'ютери та телефони круті. Просто показала, хотілося показати, як люди живуть з нашими спеціальностями, з нашим статком в Америці. Зараз, бачу, повідкривалося тисяча п'ятсот каналів з такими людьми, як ми, з такими, хто сюди лише приїхав. Багато хто розповідає, а колись не було кого послухати тринадцять років назад.
Ну, але нічого, і плакали, і вижили. На чемоданах сиділи три роки, додому верталися. Лиш якась перша подія, яка не сподобалася, яка викликала якісь сльози, сумніви, зразу їхали додому. Нікуди не їздили відпочивати перші чотири роки, мені здається. Накоплювали, накоплювали гроші по чуть-чуть, по капельці, по тисячі, по тисячі, а потім зрозуміли, що все, додому не їдемо, пора жити по-людськи. І зразу, знаєте, від, від, відчепилася така думка вертатися, вертатися. Ну, але це треба було пережити перших три-чотири роки, коли тебе перестало тягнути додому, коли перестаєш рахувати долари, перераховувати в гривні, коли перестаєш порівнювати ціни, коли перестаєш нудьгувати. Коротше, проходиш якусь адаптацію і все як рукою знімає. За ці роки, що ми тут, через зміну часу, поя-, часові пояси, багато хто з друзів відколовся, рідня також не вся на дроті. Не знаю, що це, чи це дійсно відстань так людей міняє, чи це міняють гроші, чи це жаба якась міняє всіх. Не знаю, бо змінилося дуже багато за ці роки. Якщо ще перші роки ми мали гадку тут поробити, поробити, а додому вертатися на пенсію, то тепер, звичайно, ця ситуація, яка в Україні, та й все решта, те, що додавалося за ці роки, нашу думку змінило. І, звичайно, ми можемо вернутися, ми маємо куди, і маємо як, і маємо за що. І пенсію Степан уже заробив, за яку там можна легко прожити. Ну, але чи вартує дочку звідси зривати? Ми в цьому не впевнені. І тому сидимо поки всі разом.
За бан, зараз цей, за цей basement будемо розплачуватися. Я лише на це уповаю і сподіваюся, що страховка нам допоможе. Звичайно, вона нам не оплатить всі сто процентів damage, не damage, як називається? Те, що наробило, це підтоплення. Ну, але хоч щось дасть, пару тисяч дасть страховка, і будемо робити каналізацію, і будемо робити цей basement. Не все так просто. Страховку цю також треба е, завжди, знаєте, сіпати. А що ви? А ви працюєте? А чи ви за нас не забули? А ми чекаємо, а у нас е, там робота стоїть. В Америці також дуже бумажні такі бюрократи тут всі. Тут демократія є, тут є свобода, але не така, як вдома, як там вдома в Україні. Тут це все має інше трошечки поняття і сприймається по-іншому. І хто каже, що в мене канал називається «Вільні люди в США», що трошечки не підходить це для нас. А я думаю, що це підходить для всіх. Америка – це країна вільних людей. Що хочеш, то роби. Хочеш тут, хочеш там. Ніхто нікого не тримає і ніхто ні в кого нічого не вимагає. Зміг приїхати – живи. Вижив – працюй. Не хочеш тут працювати – іди в інший штат. Не хочеш там – іди в третій, в десятий. Воля народу. Тобі подобається одягатися в це? Одягайся. У магазинах є одяг на всі стилі. Не тільки все новітнє. Іди роби, заробляй. І потім плати за те, що ти заробив. Плати податки. І податки, хто заробляє добре, той добре платить. І ще для того, щоб порахували вам ці податки, то треба заплатити акаунтеру. І ціни повиростали майже вдвічі за ці тринадцять років, що ми рахували податки, то наш акаунтер, акаунтер – це бухгалтер. Ціна в нього піднялася вдвічі за те, що він нам порахує, що ми заробили і скільки від нас має зняти за зароблені гроші.
Коротше, за все треба платити. За все. Комусь це подобається, хтось дуже на цьому зациклюється, а хтось звик і навіть не звертає на це увагу. Якщо ви молодий, амбітний, свободний, то вам всі карти в руки. Але Америка дуже міняє людей. І всі, хто сюди їде, хто сюди приїжджає, не всі очікують від, від Америки те, чим вона їх зустрічає. І не всім це подобається, і люди дуже міняються тут. Тут іноді, щоб стати на ноги, я вже кажу, щоб добитися чогось, треба поспати на підлозі. Треба багато дечого зрозуміти і пройти. І дуже багато, знаєте, грає ролі пропаганда, <laughs> так само про життя в Америці. Пропаганда – це оті, можливо, ті самі відео, що ми показуємо, от як нам тут добре. І люди дивляться і думають, дійсно їм там краще, ніж нам. І люди вірять. Люди вірять тим людям, які тут уже роки сидять, які кажуть, ну, будеш працювати, та й будеш мати. Всі думають, ну так я й тут працюю. Працюють люди і вдома, і в Україні, і в Європі. Але не всім подобається праця в Америці. Навіть порівнюють Європу з Америкою, то багато хто вернувся в Європу, багато хто мріє ще вернутися. Важко. Важко тут зараз. Особливо, відколи відкрилася програма ця для українців по ю фор ю. Багато наших наїхало, стало важче з роботами, з проживанням, з житлом. Не всі люди розуміють, що тут м- за хату, яка коштує півтори тисячі доларів, В ній немає пралки. Треба з торбами йти десь у міську пралку прати речі. Не всі розуміють, що зараз ніби в наш двадцять перше сторіччя в хатах немає посудомиючної машини. Це також для декого трагедія. А американці тут живуть всі, все своє життя, і вони до цього звикли. Так що звикати є до чого. І якщо ви маєте терпіння, і якщо ви розумієте, що це вам по силах, що це ваша країна, і що ви про неї мріяли, то вам сюди дорога. Збирайте гроші, а хто вже тут, то збирайте сили докупи, і у вас все буде добре. Просто нехай вас не покидає така думка, що це все тимчасово, якщо у вас щось не складається, що це все тимчасово. По-перше, дуже багато робіт появилося, я бачу у Фейсбуці. Робіт, особливо ходять з проживанням. Так, треба часом і сім'ю залишити. Я також, коли приїхала, півтора роки жила, працювала і жила з проживанням у людей у хаті. Додому йшла на сутки і потім верталася знову. Жили всі окремо. Степан працював і проживав також півтора року окремо самий. Я сама і дочка сама проживала на квартирі у наших українців. І кожний платив за своє проживання. Степан платив, Марія платила. Не платила тільки я, бо я працювала з проживанням. І нічого, і це пройшли. І тільки через півтора року ми змогли, коли віддали всі борги, ми змогли об'єднатися. І наші знайомі, в яких Маша проживала, стали нашими гарантами, і вони зняли нам квартиру. І ми тільки тоді всі об'єдналися. І спали на підлозі, І пішки ходили в магазин. І отак піднімали своє хазяйство все з доларового магазину. І я впевнена, що ми тут були не самі, і ніхто нам нічим не допоміг ні на копійку. За все було заплачено. Все, з вами прощаюся. Бажаю, щоб всім, хто приїхав в Америку, щоб все вийшло, щоб всім все було добре. І всім гарної, спокійної долі. Bye-bye.